Три хвилинки про вічне. Допоможіть мені в молитві. Послання до Римлянам п'ятнадцять, двадцять вісім, тридцять три. Як це докінчу та достачу їм плід цей, тоді через ваше місто я піду до Іспанії. І знаю, що коли прийду до вас, то прийду в повноті Христового благословення. Благаю ж вас, браття, Господом нашим Ісусом Христом і любов'ю Духа, помагайте мені в молитвах за мене до Бога, щоби мені визволитися від неслухняних юдеїв, і щоб служба моя в Єрусалимі була приємна святим, щоб із волі Божої з радістю прийти до вас і відпочити з вами. А Бог миру нехай буде з усіма вами. Амінь. У автора послання є важлива справа – віднести кошти, які збирають віруючі з різних країн, християнам Єрусалиму, які потребують матеріальної допомоги. І не тільки. Коли приходив Павло, він неодмінно давав настанови духовні, навчав як ключовим доктринам віровчення, так і давав практичні поради якісного християнського життя. Коли ця справа закінчиться, тоді апостол неодмінно прийде послужити своїми знаннями та талантами і до римських віруючих, а потім до Іспанії. Незмінне, чому навчає, куди би не прийшов Павло, це повнота Христового благовістя. Апостол знав, що Євангеліє містить в собі всі ключові положення, які так необхідні і для земного життя, і для вічного. Автор послання розкривав безмежні духовні скарби, які містяться у Христі. Це демонстрація Божої любові, жертовність, святість, концентрат мудрості, спасіння, виправдання, замирення з Богом. Далі Павло просто благає, щоби йому допомагали в молитвах. Молитва дає не тільки Божу підтримку, а ще й засіб впливу на реальність. Ми молимось, щоб відбувалися зміни в житті. За Богом останнє слово, але Він точно не ігнорує молитви, навчаючи нас, що ми є Його співпрацівниками, партнерами. Апостол окреслює напрямки, про що треба просити у Бога християнам, які не байдужі до місіонерських подорожей Павла. Перше – визволитися від юдеїв, які страшенно заважали розповсюджувати християнство, налаштовуючи ворожо людей до порушників віри батьків. Друге, щоб служіння християнам було корисним та приємним. Корисним значить давати такі знання, які би сприяли трьом речам. Перше – більше любити Бога. Друге – більше пізнавати Бога. І третє – жити більш святим життям. Автор послання висловлює надію, що йому вдасться насолодитися спілкуванням і відпочити разом з християнами. Але мова не про шашлички на природі. Слово «відпочити» перекладається як «заспокоїтися». Апостол, коли бачив, як християни люблять Бога, як шанобливо ставляться один до одного, як прагнуть святості, заспокоївся, подібно тому, як заспокоюються батьки, коли бачать, що їх діти гарно навчаються. Закінчується цей розділ прекрасним побажанням, щоби Бог миру був з